Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Основні моменти майбутнього. Про це потрібно знати сьогодні. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте і дивитеся. Варіант по першому та другому варіанту ваша сигніфікація. Основні моменти майбутнього. Про це потрібно знати сьогодні. І додаткове питання, чому вам потрібно знати сьогодні? І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Певний період ви думали саме про те, що рухаєтесь вірним шляхом, відчували власне задоволення, наповнення, як стосовно взаємодії з вашим оточенням, в стосунках, ну і стосовно благополуччя і достатку. Ви відчували задоволення, але на даний момент ви зрозуміли, що ситуація не є такою, як вам здавалось. Є перепони на вашому шляху, є саме моменти або ті люди, які створюють ситуації, і те, що ви вважали певним досягненням, не є таким. Ви знаходились в ілюзії по відношенню до якоїсь ситуації або до стосунків взаємодії з якоюсь людиною. На даний момент ви знаходитесь в розчаруванні відносно певної ситуації. Або отримаєте розчарування, але при цьому приймете кардинальне рішення для себе. Якщо ви вибудовували для себе розуміння взаємодії з певними людьми або відносно певної ситуації таким чином, тобто рухаєтесь таким шляхом, дієте саме так, взаємодієте саме так з даною людиною або людьми, то ви зміните свою точку зору.
Ну, тому що отримали розчарування. Але навіть не відносно того, що розчарування, ви проходите певні уроки, ситуації, моменти, які надають вам додатковий досвід відносно взаємодії з даними людьми для того, щоб ви реально бачили ситуацію, не знаходились в ілюзії і вірно вибудовували взаємодію або вирішували ті чи інші питання, ну або бачили вихід з тієї чи іншої ситуації саме от в такому напрямку, або в такому варіанті, в вірному напрямку, в вірному варіанті. Хтось поки що знаходиться в задоволенні. Думає, що все складається як по нотам. Ну, але вам говорять, що ви пер- повинні переглянути свою точку зору, тому що якщо ви не зробите цього, то можете понести втрати в майбутньому по відношенню до певних ситуацій, які є для вас важливими. На чому ви актуалізуєте своє бачення, свій погляд і те, що є для вас акцентом в вашому житті. Основні моменти майбутнього, про це потрібно знати сьогодні. Бажання прориву, рух, поїздка, мандрівка, швидкість, прорив, або бажаєте прискоритись по відношенню до досягнення цілі, результату. Ну, вам говорять, що ви отримаєте інформацію або отримуєте розуміння, і саме це вже на порозі. І фортуна удача говорить саме про те, що потрібно буде рухатись, потрібно буде бути активною і самодостатньою. І це саме ваше завдання, тому що фортуна удача буде сприяти вам по відношенню до досягнення цілі і отримання того результату, якого ви бажаєте. Все буде залежати від вашої активності. Від того, як ви скористаєтеся даною інформацією або шансом можливості, які ви отримаєте. Да, будете боротися, чи будете знаходитись в ілюзії, що у вас і так достатньо знань і мудрості. Ну, якщо, наприклад, ситуація потребує все ж таки додаткових знань, додаткового проходження уроку, тобто попрацювати от над даним питанням або над даними стосунками в тій чи іншій ситуації, замість того, щоб діяти, замість того, щоб проявлятися, ви самовпевнено будете знаходитись в пасивності. Ну, вам говорять, що якщо ви будете знаходитись в пасивності, ви отримаєте розчарування в подальшому по відношенню до свого рішення. От вам основні моменти майбутнього. У вас є реально шанс досягнути результативності в своєму житті, але все буде залежати від того, як ви будете проявлятися. Для декого, що у вас достатньо досвіду, мудрості і знань для того, щоб досягнути цілі, здійснити свої мрії. Просто рухайтеся, прискорюйтеся, можливо, саме комусь так.
Про це потрібно знати сьогодні. Чому? Тому що ви знаходитеся, робите акцент на даний момент саме на стосунках взаємодії з партнером, а пасивні по відношенню до власної реалізації. Ну і вам говорять, що вам потрібно сконцентруватися саме на власній реалізації, реалізації ваших планів. Саме по відношенню до взаємодії з людьми, з вашим оточенням, не зливати власний ресурс, не знаходитись в негативному емоційному стані, не дозволяти вашому оточенню керувати вами. Тому що на емоційному плані ви не маєте захисту або не можете ще не реагувати емоційно, тобто не проявлятися по відношенню до певних людей, особливо, що стосується партнера, партнерства або власне родини. Ну, говорять саме тому, от питання, чому саме потрібно вам знати сьогодні, а тому, що ви повинні активно проявлятися по відношенню до ситуації. Ви не повинні бути пасивною, ви не повинні зливати ресурс саме в тих направленнях по відношенню до тих ситуацій або саме до тих людей, які не дають вам можливості досягати в своєму житті розвитку і результативності. От чому вам і говорять, якщо ви, сигніфікація безпосередньо на даний момент відчували або відчуваєте, по відношенню до взаємодії з деякими людьми відчуваєте задоволення, наповнення, ви не повинні загострювати саме свою увагу на даному результаті, ну тому що певний момент може змінити кардинально ваше бачення, вашу ситуацію. Головне для вас – це досягнення цілі, реалізація планів, ваша реалізація, власна реалізація. Ви повинні бути самодостатні, тому що ви мудра людина. Ви та людина, яка може знайти рішення, яка може знайти вихід, яка може реалізуватись, якщо буде діяти, якщо буде відстоювати, і яка має підтримку роду і захист на даний момент. А ви? А ви емоційно проявляєтеся. Ви акцентуєте на даний момент на стосунках ваш акцент. Замість того, щоб акцентувати і врівноважено по відношенню до ситуації діяти, ви дієте на емоціях, тому що є саме ті люди, які виводять вас на емоції, і ви в безресурсному стані. Тобто немає ресурсу активно проявлятися. Зробіть висновки по відношенню до ситуації. Ну, тому що по правосуддю саме те, чого ви бажаєте, ви зможете досягнути. У вас відкриті шляхи отримати саме той результат, покращити свою ситуацію і досягнути бажаного. Ви повинні от те, чого ви бажаєте всім серцем, говорять саме по відношенню до реалізації, що є саме тією справою, тим проєктом, те, що ви бажаєте вкладатись, по відношенню до чого ви бажаєте отримати результат, по правосуддю ви отримаєте.
Єдине, що вам потрібно зважувати все за і проти, вам потрібно взаємодіяти, вам потрібно активно проявлятись по відношенню до ситуації. Якщо ви бажаєте досягнути, то дійте. Була негативна ситуація, негатив, негативна маніпуляція через опой, що ви знаходились в тупіку. Людина спостерігала за вами. Вона не бажала, щоб ви в своєму житті мали розвиток. Говорять, що фортуна, удача на вашому боці, і у вас нове починання. Зміни позитивні саме відбуваються. Ви розійшлися, тобто ви позбулися даного негативу, чистка пройшла позитивно, з гарними результатами саме для вас. І у вас нове починання, але от по відношенню до тих подій, ситуацій, обставин, які були, і те, що відбувається на даний момент, ви повинні відкоригувати. Ну, тому що говорять, що ви повинні переглянути ситуацію і діяти зовсім по-іншому, або переглянути свою точку зору і саме на те, на чому ви робите акцент. Якщо ви цього не зробите, то ви в подальшому отримаєте розчарування. От саме на цьому акцентують. Чому й надають дану інформацію. Можете не досягнути того, що бажаєте, якщо не прислухаєтесь до даних порад. Закінчення певного життєвого етапу, певного періоду, певної ситуації, ну і у вас перехід на наступний етап відносно, власне, вашої реалізації, відносно благополуччя і достатку фінансово-матеріального. Тому, якщо ви, наприклад, відчуваєте, відчуваєте на даний момент сум тугу внутрішню, вам зробили боляче, хтось дуже бажав, щоб ви вмивалися кров'яними сльозами. Я говорила про опой, опой, корм. Людина, яка бажала, щоб ви своє життя знаходились саме в негативному емоційному стані, безрезультативності і щастя, радості не мали саме по відношенню до особистого життя. Ну, от говорять по відношенню до негативних програм, негативних маніпуляцій, ваш бік закінчення. У вас відкриваються можливості, шанси здійснити перехід і піти в розвиток по відношенню до власної реалізації. Тому використовуйте дані можливості, даний шанс, який ви будете отримувати. Конкуренти, людина, яка конкурувала, людина, яка не бажала, щоб ви відносно, власне, проєкту, починання, цілі, якої ви бажаєте досягнути, щоб ви досягли саме цього. Вона вставляла вам палки в колеса і діяла, робила все так, щоб змінювати ваше направлення, змінювати ваш акцент.
Морок, ілюзорне представлення по відношенню до ситуації. Ну, тут були магічні маніпуляції. Ну, говорять, що на даний момент ви самодостатні. Хто діяв? Королева мечів. На даний момент жінка зрозуміла, що вона не досягнула того результату, якого вона прагнула по відношенню до вас. Але це вже інша ситуація. Відносно вас, пораду вам дають на даний момент. Тут на даний момент нема негативних маніпуляцій, негативних впливів саме на вашу ситуацію. І ви самодостатні по відношенню до ситуації. Тому, якщо ви чогось бажаєте, то рухайтесь до цілі, до результату. Дякую. Основні моменти майбутнього. Про це потрібно знати сьогодні. І чому про це потрібно знати сьогодні? Ваша сигніфікація. Ви мудра людина. Бажаєте активних дій, але розумієте на даний момент, що ви період зцілення, відчуваєте подавлений стан, але вам говорять, що це саме приведе вас до зцілення певної ситуації. Потрібен час. Поводьтеся мудро. Не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до тих подій, до ситуацій, які відбуваються. Можливо, дехто проходить певні уроки. І саме відносно цього є інформація. Говорять, конкретно говорять, що ви мудра людина, ви знайдете вихід, ви зможете зцілити ситуацію. Повільно рухаючись саме тим шляхом, по відношенню до ситуації, до моментів, які відбуваються, ви досягнете результативності. Позитивні зміни відбудуться, поки що приймайте дану ситуацію такою, якою вона є. І не потрібно відчувати або знаходитися в подавленому стані. Єдина підказка саме від вищих сил по відношенню до ситуації – потрібен час на зцілення. Повільно, але прийміть ситуацію такою, якою вона є. Єдине, що ви не повинні тренувати собі мізки по відношенню до ситуації, ну тому що ви можете саме заганяти себе і зливати ресурс. І знаходитись в подавленому стані. Цього не потрібно робити. Стурбованість, тому що не розумієте, як саме вирішиться ситуація. Можливо, дехто стоїть на виборі. Емоційно проявляєтеся. Вам потрібно заспокоїтись, досягнути рівноваги балансу по відношенню до ситуації, і тоді ви досягнете успіху. Для саме даної ситуації потрібний час для зцілення і потрібний прояв мудрості саме по відношенню до вашої поведінки.
Основні моменти майбутнього. Якщо ви вважаєте, що ви знаходитесь в тупіку і ситуація не має розвитку, то ситуація кардинально зміниться. Ви здобудете для себе розуміння, що рух відбувається. На даний момент вам говорять про те, що основні моменти майбутнього, ситуація трансформується. Ви вийдете з стану жертви, з підвішеного стану і відправитесь до інших берегів. Тому й не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані. Ви отримаєте для себе інформацію, і вона вже в дорозі, саме по відношенню до фінансово-матеріального благополуччя і достатку, і тих питань, які ви бажаєте вирішити, ви отримаєте позитивний результат. І, власне, ви будете вдоволені те, як будуть в подальшому розвиватись ситуація, обставина відносно фінансового благополуччя і достатку і вашої реалізації. Отримаєте підказку, підтримку, інформацію, але саме те, що допоможе вам досягнути результативності, позитивних змін і результативності в вашому житті. Основні моменти майбутнього, про це ви повинні, про це потрібно знати сьогодні. Чому? А ви повинні ясно розуміти, що ви отримаєте шанс, можливість реалізуватись і по відношенню до нового починання. Тобто, якщо ви знаходитесь у розчаруванні, от підвішений стан, пасивність, і ви вже не маєте надії саме на те, що ви зможете отримати шанс, можливість, але ще, от подавлений стан і підвішений говорить саме про те, що ви можете не скористатися шансом, ну, тому що розчарування внутрішнє. Чому й в сигніфікації говорять, з часом позитивно зміниться ситуація. На даний момент відбувається зцілення, до очищення, якщо були чистки. І ви повинні мудро поводити себе от саме в даний момент. Ситуація позитивно зміниться, і ви будете радіти саме тим результатам, які ви здобудете. Ви будете наповнені, задоволені. Саме по відношенню до нового починання, до вашої реалізації, саме до здійснення тих бажань, які ви маєте на даний момент. Єдине, що потрібен час і ваша мудрість, прояв вашої мудрості. І ви досягнете успіху. Ну, сум, туга, тому що вас зраджували саме ті, які заздрять. І вони є в вашому оточенні. Я не можу сказати, що їх немає і на даний момент. І є саме ті, які спостерігають за вами і за заздрості, планують негативні маніпуляції в ваш бік. Заздрість приховують свою істинну сущність. Ну, тому що бажають, щоб ви знаходилися в негативному емоційному стані, в розчаруванні і недосягненні бажаного. Тому й спостерігають саме за вами. Да, бажають маніпулювати, Прив'язки саме говорять про те, що ви не мали шансу можливості, не рухали, знаходились в тупіку. Ну, вам через сон підсказки саме про жінку, яка лицемірна. Ну, а для декого говорять саме по відношенню до ситуації. От я говорю про те, що ви скористались шансом можливості. Для когось буде магічний пендель в нове починання, шанс, можливість. І оцей магічний пендель, який надасть вам Всесвіт, да, допоможе вам досягнути гармонії, балансу внутрішнього. Ну, тому що на даний момент, я так розумію, ви навіть і не сподіваєтесь саме на те, що ваша ситуація позитивно зміниться. І в такому стані ви можете не помітити саме той шанс по можливість, яка кардинально змінить ситуацію. Чому вам і надається дана інформація на даний момент? Да, що зцілення відбувається, ви виходите з ілюзій, мороку, страху. Рід ваш радіє саме за вас, що ви йдете таким шляхом. І вони підтримують вас по відношенню до самої ситуації. Процес зцілення відбувається повільно. І вам і надають інформацію от і в сигніфікації, і в пораді по відношенню до ситуації говорять, що позитивні зміни збудуться. Єдине, що по відношенню до ситуації дій інтуїтивно. Якщо ти не розумієш, яким чином досягнути результативності, то інтуїція вам підкаже саме в даний момент. Але загалом вони вдоволені саме тим, як ви пропрацювали, як ви позбулися, як ви досягнули результативності по відношенню до ситуації. Тому що процес зцілення – це говорить про те, що закінчили програму, пропрацювали страхи, вийшли з ілюзій, поставили крапку на маніпуляціях, на магічних маніпуляціях. Позбулися якогось негативу в своєму житті. Дехто захищався саме від маніпуляцій чоловіка, з яким мав стосунки, але в якийсь момент ситуація кардинально змінилася із-за того, що дана людина бажала використовувати, отримувати від вас ресурс. І певний період ви не розуміли, як змінити ситуацію, як здійснити перехід. Були на виборі. Але говорять, що чому зцілення? А ви досягнули розуміння, що ви не бажаєте знаходитись в негативному емоційному стані, тобто в пасивному стані. Ви бажаєте діяти, ви бажаєте тут жезлів, йти в нове починання, щоб змінити ситуацію, щоб вийти з безрезультативності. Ви для себе зрозуміли, що ви бажаєте рухатись саме цим шляхом. Можливо, дехто зрозумів, хто саме, який чоловік, той ворог, або для вас відкрилася інформація про маніпуляції і негативні дії саме за вашою спиною чоловіка, який мав владу над ситуацією, над обставинами або загалом відносно власної реалізації, статусна людина. Але все робила для того, щоб ви не досягали результативності в своєму житті. Втрати. Ви утримали певну стабільність, тобто ви здобули для себе невеликий, але хоча б шанс, можливість мати дану стабільність. Іти в нове починання, ну тому що рід захищає вас. І тривалий час вони надавали вам знання, відкривали для вас таємницю для того, щоб ви досягали результативності в своєму житті. Ну, дуже багато певний період було атак, було маніпуляцій по відношенню до ситуації, але ви все одно знаходили вихід. З допомогою вашого роду, з допомогою вищих сил ви вийшли саме в наповнення і в гармонію, в баланс внутрішню. Да, вам допомогли. Хранитель вашого роду для декої. Ви зрозуміли для себе, в яке нове починання, яким шляхом ви бажаєте рухатись. І рід вдоволений саме даною ситуацією, тому що ви вийшли саме на свій шлях. Да, чоловік, який не бажав, щоб ви досягнули внутрішньої стабільності, вийшли з негативного емоційного стану і з бездіяльності і досягнули власного розуміння, яким шляхом вам рухатись, який шлях є вашим призначенням, щоб ви зробили вірний вибір, щоб ви з часом досягнули результативності, щоб ви зрозуміли, що ви саме та обдарована людина, яка може задіювати, використовувати дар, який дан вам при народженні, і знання, які ви маєте. Ну і на цьому ви не повинні зупинятися по відношенню до ситуації. Загалом у вас є потенціал для того, щоб досягнути з часом результативності. Єдине, чого потребує від вас ситуація, це активних дій. Працювати, навчатись. Насамперед, ваш рід вдоволений саме тим, що ви зробили вірний вибір в своєму житті. Як по відношенню до шляху вашого призначення, так і по відношенню, хто є в стосунках, то ваш рід говорить, що ви вірний вибір зробили по відношенню до даного партнера. Ну і по відношенню до того, в якій ситуації обставинах. Навіть якщо вона на даний момент не здається вам позитивною, в декого відбулися руйнування, єдине, що вам порада, ви сильна і самодостатня людина. Або вам говорять, що вам дані моменти, дана ситуація, дані обставини далися саме для того, щоб ви вийшли зі своєї зони комфорту, з пасивного стану і проявили силу волі, силу духу, для того, щоб діяли, для того, щоб змінювали ситуацію, для того, щоб не знаходились в підвішеному стані, для того, щоб трансформували ситуацію. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.